Доброго дня, мене звати Дяговець Сергій Анатолійович, я лікар-уролог-хірург медичного центру «MEDICUM» міста Кам'янське. Урологія – це спеціальність, яка охоплює чоловічу сечостатеву систему і жіночу сечовидільну систему. Рекомендовано прийти на консультацію уролога одразу, якщо у вас з'явилися наступні симптоми. Почащене болюче сечоопускання, часті нічні сечоопускання, зниження лібідо. В основі цього явища ховаються різноманітні проблеми – ендокринні, фізичні, психологічні, гормональні збої, біль в області внизу живота, біль в області яєчок та в промежині, виділення із уретри, порушення ерекції, змінення запаху чи консистенції сперми, поява болю під час статевого акту, забарвлення сечі кров'ю. Всім чоловікам після сорока п'яти років рекомендовано приходити до уролога раз на рік для проходження щорічного профілактичного огляду. При виникненні болю в поперековій ділянці це може бути ознакою сечокам'яної хвороби, а також новоутворенням нирки. Також треба негайно звернутися до уролога, якщо ви відмітили зменшення кількості виділеної сечі. Хтось може соромитися і відтягувати візит до уролога, але іноді це загрожує серйозними ускладненнями. Тому не соромтеся і звертайтеся за допомогою до уролога хірургічного центру «MEDICUM».